Стосовно декретних виплат. Я бачила неодноразово, що ви висуваєте питання стосовно цих виплат, і хотіла би у вас дізнатися, чи збільшували ці виплати, чи ні, бо я чула так.
Ні, ці виплати ніхто не збільшував. Я підіймаю це питання постійно, чую, що вам є на кого ці виплати робити.
Мгм.
Але зараз я зареєстрував петицію на сайті президента, вона набирає підписи зараз. Підписуйтесь, перекидуйте своїм друзям, знайомим і давайте тиснути ще з цього боку, бо очевидно, що 860 гривень на місяць на дитину – це взагалі нічого.
Але якщо рішення приймуть і, допустимо, кошти збільшать, це вже будуть кошти збільшуватися людям відколи закон прийнятий, від тої дати, чи ж також будуть входити ті самі люди, які до того ще в декреті?
Ні, ну це буде, ні, ну звичайно, це не буде заднім числом на всіх тих, хто за всі ці часи народжував і виховував дітей.
Ні, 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 то зараз рахується в декреті.
Це неможливо. Ні, ну це зараз буде, то, ну, якщо зараз з моменту, як закон буде прийнятий, якщо це буде, то з цього моменту ця виплата збільшиться. Тобто, якщо дитині там 2 роки, значить з цього моменту до 3 років буде більша виплата. Якщо дитина тільки народилась, значить з першого моменту. Ну, це буде таким чином.